Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у чарівний світ геометричних фігур. Це коло. Воно кругле, як сонечко. Пригадаємо, що буває такої форми. Яблуко, тарілка, м'ячик, сонечко. Це квадрат. Які предмети на нього схожі? Вікно, картина, телевізор та коробка. А це яка фігура? Так, це трикутник. Дивись, дах так схожий на трикутник. А ще дорожній знак і ялинка. Навіть гора має трикутну форму. Це прямокутник. Давай пошукаємо, що на нього схоже. Двері, книга і автобус. Це ромб. Він схожий на нахилений квадрат. Пригадай, що такої форми? Повітряний змій. А ще дорожній знак. Фігури навколо нас. Просто подивись уважно. Які фігури ти бачиш зараз?